Подивіться, яка спека стоїть за вікном, а як хочеться прохолоди зими. І чому так буває, що влітку хочеться кататися на санках, а взимку чекаєш літніх канікул? А ви знаєте, друзі, мені пригадалась одна дуже цікава історія, в якій брали участь мої друзі Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Я завжди із захопленням і радістю зустрічаюся з ними, бо вони знають ну, буквально все-все-все. Я пам'ятаю ось що. Доктор Ватсон і Шерлок Холмс готувалися до однієї дуже цікавої загадкової операції. Вони назвали так, чи потрібна нам наука фізика. Отже, слухайте, вчіться, повторюйте все, що ви знаєте, друзі. А якщо не знаєте, то не біда, а що вчитися ніколи не пізно. А я спостерігаю за цією історією. Була зима. Шерлок Холмс і доктор Ватсон увійшли в кімнату крізь вулиці до одного з будинків міста Ікс. Крізь замерзле вікно було видно лише край дороги.
Господиня квартири лінива або, може, трохи стара.
Вікна у квартирі замерзли, значить е, між рами проникає тепле вологе повітря. І стикаючись з холодним склом, воно замерзає на ньому.
Добрий день, дорогі друзі. Готуєтесь до операції?
Так, здрастуйте, міс Хадсон. Ваш будинок кам'яний і холодний.
Що дозволяє вам так стверджувати, мій дорогий?
Мій друже зробив це резюме ось чому. Коли е, він подивився в вікно, він побачив, що ваш е, будинок кам'яний і в нього стіни тонкі, а камінь не дуже добрий теплопровідник.
Міс Хадсон, у вас на кухні кипить чайник.
Як ви про це дізнались, коли знаходитесь в кімнаті, з якої кухні не видно?
Коли чайник кипить, кришка зазвичай поблязкує. Тиск підвищується, пара вивільняється, кришка піднімається. Коли пара вивільняється, то кришка падає і зменшується тиск. І виходить дзвінкий звук.
О, друзі мої, може ви знаєте е, температуру кипіння та формулу знаходження кількості теплоти?
Так, звичайно. Температура кипіння води дорівнює 100 градусів за Цельсієм при тиску 760 мм ртутного стовпчика.
Розумники, знавці, хочете чаю?
Так, звичайно. Правда, мій друже?
Так, так, так.
Сідайте, будь ласка.
Я дуже люблю гарячий чай, тому кладу в нього шматочки цукру тільки перед вживанням.
А ось, а ось розумніше цукор класти раніше, одразу, коли вам надали його у чашку.
І чому?
Якщо цукор покласти відразу до чаю, то його температура знизиться, і він буде повільніше остигати.
Господиня спокійно, навіть повільно поставила на стіл тарілку з бутербродами, з сиром та ковбасою. Шерлок Холмс уважно подивився на тарілку, він дома не встиг поснідати.
А ніж вам, господар, міс Хадсон, точить рідко.
Так, я вічно його про це прошу, а ви як дізнались?
Та хіба він знавці фізику, а значить про науку, а значить про все живе, може щось сховати?
Леонардо да Вінчі сказав, досвід це батько усієї вірогідності, мудрість це дочка досвіду. А Фарадей додав спостерігати, вчити, працювати.
Ось коли ніж тупий, він чинить менший тиск на хліб і залишає широкі сліди, рвані рани.
А якщо вам цікаво, я можу сказати формулу тиску P дорівнює F на S.
Вчора по, вчора по телевізору показували фільм, де капітан на потопаючому кораблі наказав покласти злиток з золотом у діжку і скинути її у море, тому що біля шлюпки юрмилися люди, які не встигли.
А дарма, я перебрав з цією бочкою принаймні ще б одного чоловіка.
Чому ви так думаєте?
Бочка має велику під'ємну силу, а згорток з золотом не перебільшує його.
Ой, які млинці несе міс Хадсон.
Піду я до млина та дирявого, сіля стріну Василя кучерявого.
Як пахнуть.
Млинці, панове, смачні, коли гарячі. Щоб довше не залишались такими, я ставлю їх на плетену з дроту підставку. Пригощайтесь.
А ось розумніше млинці ставити на дерев'яну підставку.
Теплопровідність дерева бі- е, менше, ніж металу, і тому на дерев'яній підставці млинці остигають повільніше.
Господиня дому підійшла до дверей і впустила в кімнату кішку.
Подивіться на кішку, яка вона гарна.
Так, кішка красива, а погода на вулиці холодна.
При чому тут кішка і до чого тут це?
Розумієте, коли на вулиці холодно, шерсть кішки стає особливо пухнастою. Тоді між її ворсинками утворю... знаходиться більше повітря, поганого провідника тепла.
А ось вчора я підходив до, до потрібного мені дому і побачив е, сліди лижника. Вони були начебто підняті над і всім іншим снігом. Скоро весна буде.
Ну і що? Сьогодні така хуртовина, чому ви так вважаєте?
Розумні люди е, знають, що кажуть. Е, коли лижник приїхався, щільність снігу збільшилась, і е, на сонці він остигає повільніше.
Знаєте, давайте звіримо наші годинники. Мій йде не точно і часто ламається.
Заводьте його тільки вранці, і він ніколи не буде у вас ламатися.
Яка різниця, коли заводити?
О ні, в цьому треба знати суть.
Що ж треба знати?
Коли ми заводимо його зранку, Він йде правильно, а коли з вечора пружина нагрівається і деформується, і тому він не пока- показує невірно час.
Друзі, як треба знати цю чудову науку фізику.
Чарівний світ фізики. А що це? А це забави й іграшки, зроблені своїми руками за фізичними законами. Світ цікавинок, інтересних завдань та ребусів, адже фізика це наука про природу, а значить вона скрізь і завжди поруч з нами.
Хто це?
Друзі, вам пошта.
М.
Подивіться, що це там?
Позакласний час.
Ух ти.
Цікаво. Що це? М, Цікавий журнал. Позакласний час. Цікаво, що тут у нас є? Дивіться, яка цікава стаття.
А ну дай загляну.
Детективні історії.
Прямо про нас.
Цікаво, хто це її проч- написав? Гунько Лілія Мечиславівна, вчитель фізики Білоцерківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 Київської області.
Фізика нас може і розважити.
Если атомные бомбы уничтожить до конца, то начнется безусловно руки до небес. Может,